Зараз маємо незалежну українську державу. Зараз маємо українські сили, рідну українську мову як державну. Маємо історію, можемо поважати і вшановувати своїх героїв. Але хоч і двадцять років новітнім чином незалежна Україна перебуває під загрозою. Ось і зараз дивімося, українська мова знову під загрозою від правлячого режиму. Знов внесли закон, знов хочуть, по суті, російську зробити другою державною. Усілякі Колісніченки та інші сайти під патронатом їхніх керівників Януковича, Азарова, інших вносять ці закони з тим, щоб сліду від українського нічого на нашій землі не лишилося, коли вони їх приймуть. Дивіться, почали наступ на музику і пісню. Інші зайди вносять закони, проводять їх через цю бандитську більшість і намагаються, щоб український народ і не пам'ятав, що є наша пісня, наша мова, наше слово. Дивіться, все, що зароблено народом, хочуть віддати у Росію. Останній бастіон. Газотранспортна система і те хочуть віддати московському «Газпрому», щоб збагачуватись собі і надалі, а про українців не дбати. І в результаті цього всього, хоч і двадцять років ми незалежні, хоче теперішня влада повернути нас до цих ЄЕПів, Євразесів, митних союзів і інших утворень, одним, однією назвою яких є одне слово – Росія, Москва, Кремль. То це не за те, за що гинули тут наші хлопці дев'яносто чотири роки тому. Вони гинули за українську Україну, за вільну Україну, за демократичну Україну, яка зараз є під великою загрозою. Бо часто густо приймає влада такі рішення, які проти України, проти українців, проти державності і проти незалежності. І інколи навіть усілякими добрими словами це ще й приправлюють, що дивіться, які, мовляв, ми все-таки ми ж вас тут визнаємо і підтримуємо. Ні, таку владу треба змінювати. Ось уже зараз, ось уже в цьому році, у той спосіб, який маємо, об'єднавши усю опозицію, усі патріотичні сили. Зараз не час для розбрату, оскільки той, хто починає нападати зараз як брат на брата, він ллє воду на млин Януковичу, Азарову, Табачнику, всім тим, хто хоче понівечити країну, хто хоче збагатитися, а щоб українці лишилися бідні, злиденні і без держави. Тому всі сили опозиційні повинні долучитися до угоди про спільні дії і спільно Спільними зусиллями заради України, заради ось цих хлопців, які лежать у цих полях, бити спільного ворога, який хоче знищити і поруйнувати нашу незалежну українську державу. Слава Україні!
HeroyamSlava!
Запрошуємо до слова Миколу Онищука, заступника голови політради партії Україна. Наша Україна.
Дорогі співвітчизники, сьогодні тут, у Крутах, ми вшановуємо, вшановуємо пам'ять і героїзм української молоді, студентської молоді, яка із зброєю в руках загинула, захищаючи молоду українську державу.
Я тут ще наш.
Звісно, цей бій огляду на нерівні сили не можна вважати зразком досконалості військової, але він тим не менше дав декілька днів для молодої української влади, молодого уряду, для того, щоб укласти Брестську угоду і стати вперше визнати молоду українську державу суб'єктом міжнародного права.
Хоч усміхніться хоч що дівчат.
Цей бій і ці події не менш значущими були і в тому, коли йшлося про формування українського національного духу.
Ваня.
Не випадково Михайло Грушевський на похоронах у Києві студентської молоді, які загинула в Крутах, писав:
Себе ж треба.